Вітаю вас, малята! Сьогодні на нас чекає цікава робота. Ми завітаємо з вами на будівництво, де будемо будувати будинок. Але він у нас буде незвичайний, а математичний. Тож вирушаємо в подорож. Ось ми вже і на будівництві. Тут працюють будівельники. Будівельники – це люди, які займаються будівництвом будинків. Подивіться, які вони різні, і високі, і низькі, багатоповерхові та одноповерхові. Кожен із нас має свій будинок. Він важливий для комфортного життя. Перед вами зображення двох будиночків. Скажіть, будь ласка, чи однакові вони? Як ви гадаєте? Давайте ж порахуємо, скільки поверхів у будиночку, який знаходиться зліва. Один, два. Всього два поверха. А скільки поверхів у будинку, що знаходиться справа? Давайте ж порахуємо. Один, два, три, чотири. Всього чотири поверха. То скажіть, будь ласка, який із цих будиночків буде вищий, а який нижчий? Будиночок, що знаходиться справа, вищий, а той, що зліва, нижчий. Наступне наше завдання. Давайте ж ми допоможемо нашому транспорту дістатися до будівництва. Ведемо вказівним пальчиком, починаючи від машини і до крану.
Давайте ж розглянемо зображення вантажівки і скажемо, з яких геометричних фігур ми можемо побудувати будинок. Круг, трикутник та квадрат. Пропоную вам за допомогою сірників побудувати ось такий будиночок. Ще можна побудувати за допомогою паличок. Або за допомогою конструктору. Основу ми викладаємо прямокутної форми, дах у нас трикутної форми, двері у нас прямокутної форми, віконця квадратної форми. І ще ми можемо зробити димохід теж прямокутної форми. А мені вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!